Вітаємо в сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді, де познайомимо вас із фахівцями гранатометного взводу батальйону, які воюють на ем ка дев'ятнадцять. Ух. Зброя крутезна, звісно, ну, як першочергово вона задумалась, взагалі прямою наводкою, ти просто насипаєш, по-страшному накидаєш. Сучасна війна, коли з його дальністю, скільки тут, півтора кілометри.
два двісті. На два двісті можна працювати сміло. Десант ворожий висадився на ті посадки, яка йде якраз до нас. Е, Ну і ми відпрацювали конкретно туди, в цю посадку, і там е, вони, я думаю, з дванадцяти чоловік нікого не осталось. Ну, там зранку кричали російські: «Помогите, помогите». Ще одні бігли через поле, вони знають, що ми вже по посадці пристріляні.
Угу.
Через поле бігали навпростець, то я своїми очима бачив пряме влучання конкретно у ворожого піхотинця, там така вспишка була хороша, і його порвало на куски.
Порвало на куски, давай я просто проілюструю, чим ти влучив. Оце така штука прилетіла в росіянина.
Да, це модифікація М чотириста тридцять А один, тобто він може пропалити і легкоброньовану техніку, і також надає дуже багато мілких осколків, які не обов'язково ворога знищити, його можна хоча б вивести з ладу.
Угу.
І були такі ситуації, що приходили, коли йшла атака, бувало десять чи чотирнадцять ящиків уходило, щоб відбити атаку гарно. Ви- Вилазили наші супротивники, коректировщики на дерево, на сосну. Вилазили і коректували.
Та це ж звучить як взагалі якась тактика дру-, Другої світової.
Це ні, ну звучить це як, це як маячня, але вона працювала. І завдяки він потім двохсотий остався, все нормально, ми все вирішили.
Давай про його аналог А Г С, е, «Плам'я».
З А Г С конкретно я не працював, ну, бо в нас зразу сносили М К дев'ятнадцять. Але мінус, так, чисто по технічним характеристикам, в А Г С мінус, що дальність менша. Максимальна дальність у нього там тисяча сімсот, тут дві тисячі двісті. І е, діаметр ВОГа тут сорок, там тридцять. Відповідно, у нас і поражаючий радіус більший, і дальність, і поправки на вітер.
Е, така відстань роботи два двісті. Вона досягається за рахунок того, що ви стріляєте з закритої позиції навісною траєкторією, правильно?
Да, навісною траєкторією, да.
Далі. І на відміну від А Г С сімнадцятого, де в тебе тут повністю є таблиця стрільби, поправок, вона прям на е, стволі е, викарбована. Тут е, ж все тільки для прямої наводки.
Да, це цілик для прямої наводки. Розроблені таблички по дальності для стрільби. І за допомогою кутоміру, який ставиться на зріз ствола, вибираємо по табличці відповідно дальності, який кут підйому, виставляємо підйом і працюємо. Сам МК дев'ятнадцять важить тридцять п'ять і три десятих кілограма. Є різні типи станін. Дана станіна М три від Браунінга М два, ну, від кулемета. Але вона е, через е, оцю модифікацію дев'ятої серії вона пристосована для того, щоб ставити на нього і МК дев'ятнадцять. От. Е, за стандартом з, до МК дев'ятнадцять йдуть станіни полегшені, там вона важить дев'ять кілограм, М двісті п'ять. Але через свою зношеність і через свою е, легку вагу ми її не використовуємо.
Угу.
Ну, М три вона важить двадцять кілограм, вона більш устойчива.
тридцять п'ять кілограм багато не побігаєш.
Оце найважче, да, його заперти, напевно, десь.
Да. На плечі закидати, проблема там, якщо він був полукруглий, а він, виходить, квадратний. І ребра жорсткості, воно плечі трохи давить. А якщо приходиться бігом біжати, ну, бували такі моменти, що бігали, але, ну, всяк бувало.
Запитайте про один з міфів е, або легенд МК дев'ятнадцять, що дехто каже, що коли ти його заряджаєш, ти на себе відповідно і назад ти спочатку праву, а потім ліву. Тобто не одночасно. Чи є якась різниця, якщо я зроблю так, чи зроблю так, чи все ж таки синхронно?
Ми не заморачуємося, я пробував і так, і так, не відчув ніякої різниці, тому для швидкості бистренько вперед завів їх, підняв вгору і все, і працює.
Людині, яка тільки його отримала, не допускати яких помилок.
Ну, перша помилка, що ленту треба закладати відповідно, відповідною стороною, бо на <clears throat> другому кінці ленти є от такий папа, тут мама. <clears throat> Ні в якому разі не заправляти е, цією стороною.
Ми називаємо ось цю частину вога, ну, стрічки папа, тому що тут такий хлястик є, і мама через от наявність ось цього пазу. Ну, так по-народному нам проще. Вот. Е, коли він заходить В гранатомет неправильно, папою вперед, він впирається ним у, е, там є така е, центруюча стінка, от, і тоді він уже його не може е, екстрактор правильно забрати в себе. От, тому потрібно обов'язково подати його мамою вперед. От. Якщо е, ми подамо папою вперед, здійсниться один постріл, а через те, що інші воги не екстрагувались зі стрічки, інші, е, більше пострілів не буде.
І все, характерна ознака, що зараз ми зробимо холостий спуск, який дозволить нам дослати його в бойове положення.
Так. Так, так.
Тобто, якщо якась людина ніби вже все вставила, вже зарядив, а воно не стріляє чогось холостий, то все нормально, ви все робите правильно. Тобто зараз ми правильно опускаємо кришку.
Так, так, так. Лиш не, не на пальці.
От, зараз ми дошлемо, і холостий спуск буде.
Холостий спуск. Так, в сторону тут.
Да, ну.
Я відзначу, що воно все-таки військово-статичне дуже крутезне, але навіть при цьому тут от у нас е, є викрутка. Викрутка тут не просто так лежить. Це для чого?
Да, е, ну, в любій зброї все-таки є, е, ми тут називаємо, ну, затримки, ми називаємо аборти, да, там. От. Коли потрібно е, вог виковиряти.
Часто бувають.
До речі, залежить і від е, вогів. Оці от чотириста тридцять А один дуже хорошо себе показали. Е, бувають, е, трасерами, к примеру, працювали, клинили. Ем, там інших модифікацій буває, клинять. Ну, тобто залежить і від вогів, і від е, самої ем ка дев'ятнадцять. Це конкретно нормально.
Угу.